Привіт! Заспівай три пісні на літеру В, В і отримаєш від мене подаруночок.
Привіт. Е, Волошковий цвіт, волошкове поле, подорож у світ, там, де знову двоє.
Супер! Зарахована перша пісня.
Е, В. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої.
Варенички мої, варенички мої, у сметані.
Так.
Правильно, а хто співає цю пісню, може, знаєш?
Е, Поплавський.
Поплавський.
Михайло Поплавський.
А ти навчалась в Києві, так? Бо ти дуже гарно співаєш в цьому інституті, ні?
Ні, <laughs> ні, ні.
А де навчалась?
Е, В Рівному.
А, отут о, в Р Д Г У, да?
Да, майже там. <laughs> Да, да.
Майже. Ще пісня одна на букву В.
М, А третя буде весна, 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 прийде весна, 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 вгамує весна, весна.
Супер! Я маю для вас подаруночок за те, що ви заспівали три пісні.
Буль, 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 буль.
Буль-буль-буль знаємо ми.
Я вже хочу, щоб весна була.
Тримайте.
А що це таке?
Евказолін. Помічник для носа. У мене, бачите, проблеми з носом, з горлом. Я завжди використовую цю штучку.
Я не капаю носа.
Якщо буде у вас хворіти ваш носик, то можете його закапати.
Я не капаю носика.
Ну, то невдячно.
Забирайте.